Знову вийшли ввечері покопати, бо вже сонечко сідає. Вдвох з Вовою. Я зловила сигнал 52, 53 і якась, бачила вже, що була якась монетка. Зараз. Де вона? Боже, де ти? О, ось вона. Це навіть і не монетка. На годинку десь. На те місце, де зазвичай раніше ходили. Дуже багато царських монет знаходили. 74 сигнал був. І якийсь гудзик випав. О, орлянка. Ой, стан дуже гарний. Зараз подивимось, чи є вушка. Здається, що є. Зараз обережно почищу. <laughs> Дую в камеру. <laughs> Є вушка, але треба добре почистити ось тут. Ну, стан гарний.
Альона недалеко зловила. Ой. Монетку. Цю монетку кажу. Орляночку. У мене ось такий сигнал. Я вже піном знайшов. І це ось такий кругляшок. 10 копійок 61-го року. Ну, таке. Продовжуємо. Вже темніє. Я включився. Ну, ще більш-менш зносно видно. Зараз вам покажу сигнал.
Я ось не можу зрозуміти. Ще не дивився. Схоже на дитячу. Ой. Так. Мабуть, дитяча каблучка. Угу. Ось така. Скоріше за все, з монети зроблена. Ось така.
Знов вийшли під вечір погуляти з металошукачами. Вийшли на таке поле. Ось з тієї сторони в минулому році ми знаходили срібні монети. Зараз на іншому боці поля. Вова щось шукає. А в мене перший сигнал. Ну, сигнал не перший, 57. А знахідка перша на сьогодні. І це 20 копійок щитовик. 32-го року, здається. Щось якась синя. Ніби пофарбував хтось її. Щось таке знайшла. Спочатку подумала, що це, ну, якась запчастинка. 61, 62. Почала роздивлятися. Це щось саморобне, чи що з проволоки. Посередині ніби камінь якийсь, як кулончик якийсь, підвісочка. Бо у вушка ось є. Поки що не розумію, що це таке, але річ цікава. Зараз ще Вові покажу, можливо, він скаже, що це. І знов сигнал. Зараз покажу. 57, 62.
Ну, я вже бачила. Це каніна від кінської упряжі. Зігнута. Нещодавно знайшла одну, але щось дуже рідко вони останнім часом попадаються. Раніше дуже багато було, а останнім часом щось майже не знаходимо їх. Був такий незрозумілий сигнал десь 60 приблизно. Я думала, що це якийсь капелюшок від шиферного цвяха чи що це таке. Але побачила, що це візерунок, вже почистила. Якийсь є напис, візерунок. Дуже тоненький, і я не розумію, що це таке. Якби були отвори тут, то, можливо, гудзик, а так. Може, знайду інформацію якусь. Вже потім скажу, що це було. Як завжди, вийшли вже під вечір майже походити. Ось там в берізках Вова з Богданом ходять. У мене перший сигнал. Насправді перший. Перший сигнал. Але сьогодні без навушників, бо не зарядила. 79, і це монета. Ну, глибоко була. Це 3 копійки радянські. 32-го року. Ось тут недалеко знайшла 3 копійки. Потім була проволока, другий сигнал, і це вже третій сигнал. Навушники все ж таки вдалося підключити. 96 під самим верхом. Поверхневий такий ось. Бачите, щось торчить. Якась монета. А це копійка чи дві. 2 копійки царські. 1911, здається, року. Якщо вітер буде заважати, вибачаюсь, бо дуже сильний.
Ну, стан такий собі. Буває набагато краще, але тут не дуже піщаний ґрунт, ще й вологий. Тому ось така монетка.
Сьогодні отака гарна погода. Зараз вам покажу, який в мене сигнал. Ну, коротше, такий. І ось дивіться, в землі збоку. От якщо взяти, отак ямка і ось збоку. І зараз ми дістанемо. Це не монетка. <laughs> Я навіть не знаю, що це. Якась шпиця чи що. <laughs> Думав, що монетка. Ну, теж цікава знахідка. Узори. Хто знає, що це, підказуйте. Ну, штука цікава. Можливо, в'язальна шпиця. Старовинна. Ну, більше мені нічого поки в голову не приходить. Добре, ми продовжуємо.
Перейшли з Богданом на город, оцей знову. У нього сигнал був такий 35. І випав ось такий гудзик. Це авіація. Радянський, шкода, що вушка нема. Гарний був повністю, якби цілий був. Ось такий гудзик. Богдан на городі зловив поверхневий сигнал. Всім привіт передає. Ось такі 27. І зверху, з самого верху монетка. Це радянська монета. Копійка. Рік третій. Третій який? 83-го, 85-го чи 3-го. 85-го року.
Включився. Можливо, вітер. Зараз спробую так стати. Ось ямка. Ось дивіться. Ось такий сигнал. І от випала. От вона. О, монетка. Зараз покажу. Це 5 копійок 34-го року. Ось така. Тут волого сильно. Ну, стан нормальний. Ось така. А, 31-го, кажу, 34-го. 31-го року. Ось. Добре, продовжуємо.
Покликав Богдан, бо каже, що в нього якась знахідка, але поки що не буду казати яка. Ви вже здогадалися, бо сигнал 92. Це монетка царська. 2 копійки. Так, 2 копійки. Рік. А який же ж рік? Зараз трохи почистим. Щось я не бачу. 1904, здається, чи що? Здається, що так. О, з цього боку гарно збереглася. А з цього треба трохи почистити, покласти в мило, потім буде дуже добре видно. Чи п'ятий, ну 1905, чи шостий, чи четвертий, якийсь такий. Вітаю.
Дякую.
Довольний, ставте вподобайки.
Подписуйтесь на канал.
<laughs>
Продовжую ходити. Така гарна сьогодні. Пасмурно, ну, погода класна, не жарко і не холодно. Зараз вам покажу сигнал. Такий. Ось дивіться. Це, походу, орлянка. Да. Тільки зламана. Пуга. Зараз витягну. Ну, зацепик є. Ну, він вдавився сюди.
Ну, знахідка є знахідка. Продовжуємо. Отак гарно вже все починає цвисти. Вон черемуха розцвіла вже. А в мене сигнал, зараз покажу. Ось такий. І ось піном я зацепив. Ось такий кругляшок. Впала. Стан, до речі, поганенький. А ні, більш-менш. 3 копійки 39-го року. Ну, така знахідка. Це, можна сказати, така перша знахідка на сьогодні. Продовжуємо.
Певно, що доведеться зараз йти додому. Камера не передає, але хмари дуже чорні. Зараз буде дощ. Ось так. А в мене сигнал 50. І я вже побачила, що це, бо думала, що це якийсь шматок металу. Це гудзик. Вушка немає, на жаль. Згнила якогось моряка. Можливо, зараз буде ще й блискавиця. Гроза. Бо дуже темні хмари. Вова зловив якийсь сигнал.
Ну, доволі глибоко, а тут в самому низу.
До речі, це вже інший день. 90, 91.
Ну, такий чіткий був сигнал. І ось я рукою просто зачерпнув і
О, я вже також бачу.
ось. Тільки щось вона бідна покоцана якась.
Це 2 копійки царські.
Щось з нею хтось хотів зробити, мабуть.
Угу. Ну, рік взагалі не видно. Ось. Тут рік повинен бути, але його не видно. Але все рівно знахідка.
Ну так.
Зловила сигнал.
88, 89. Ну, глибоченький був дуже. Мені здається, що це якась пряжка. Якась обгоріла. Так, пряжка. Від ременя, певно що, але старенька, не сучасна. Що тут було таке? Щось було зображено. Щось я не можу роздивитися, але візерунки якісь є. Треба її добре почистити, бо десь тут щось горіло, і вона чорна. Так, візерунок якийсь є. На замок схоже. Дверний. <laughs> І як завжди, традиційно в кінці відео зараз розкажу про знахідки. Це спільні знахідки, ми вже їх не розділяли. Вова знайшов, чи то шпиця, чи що, може, ну, може хтось знає, підказуйте, що це таке було. Якась фарба. Ось така підвісочка. Гудзик. Але, ну, без вушка, без нічого. Оцей гудзик в гарному стані, з вушком. Написів взаду, з заднього боку немає. А оцей, ну, зламався він. Вушко відламалося, шматочок гудзика також відламався. Пряжка. Тут візерунок рухливий якийсь. Каніна від кінської упряжі. А це, я взагалі не знаю, що це. Шматочок чогось. От те, що я показувала, не знала, що це. Це все ж таки гудзик. Всередині ось було вушко і напис Tribal Guild Orange. Радянські монети. Це 5 копійок 31-го, 3 копійки 39-го року.
3 копійки 32 року, 20 копійок 32 року і дві царські монети. Це 2 копійки 1911 року і 2 копійки, але я навіть не знаю, 1880 чи 9, чи 3, там взагалі не зрозуміло, яка остання цифра, бо стан в неї поганенький. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!